Вітаю на каналі "Без цукру". Ну що, розбираємо свіженькі пригоди missvong, вона ж Діана Шупікс. Спойлер, новенького там нічого не буде. Кадр за кадром одне й те саме. Вічна біганина містом, показові тренування, стандартні обіди в кафе і вечірні монологи вдома в максимально неприглядному вигляді. Ролик, що вийшов 2 дні тому, Діана почала, звісно, зі своєї улюбленої теми їжа. Хоча далі у відео вона старанно буде виправдовуватись, що нам, глядачам, тільки здається, що вона одержима їжею. Ти серйозно? Кого ти намагаєшся, Діанка, переконати? Нас чи саму себе? Демонструє свій сніданок, гордо заявляючи, що слідкує за харчуванням, і він в неї збалансований. На тарілці бачимо одне варене яйце, декілька креветок, гігантську солодку булку з корицею і салат з помідорів, лохини і трохи зелені. Та так трохи, що навіть не видно скільки. І цей шедевр назвала збалансованим. А попереду два тренування і цілий день біганина містом. А от що справді має бути на сніданку для людини, яка активно тренується і слідкує за харчуванням? Це білки приблизно 20-30 грам, складні вуглеводи, вівсянка, цільнозерновий хліб, гречка, кіноа та корисні жири, горіхи, насіння, авокадо, оливкова олія і вже як доповнення овочі та фрукти. Тому те, що в тарілці у Діани виглядає красиво на камеру, але ніякого відношення до реальної балансованості немає. Далі знову починається улюблена пісня Діани – це скарги на складні тренування з кросфіту. Вже котрий раз одне й те саме. Їй погано, їй тошнить, її нудить, важко, тяжко. Скільки раз в цьому відео вона буде казати, що їй тошнить? Серйозно, Діана, та не ходи ти на той кросфіт, якщо тобі так складно. Вибери тренування, від якого будеш кайфувати, наповнюватись енергією, а не почувати себе як жертва тренера. Для чого мучити себе, а потім і нас своїми нескінченними скигленнями? Прийшла на обід. Звісно, показати нам, що вона незалежна від їжі. Наїлася, обсудила це і знову показує їжу. Купила виноград. І після цього ти дійсно вважаєш себе незалежною від їжі? Чи в тебе просто більше немає тем для відео? Далі знову скиглення, цього разу вже на важкість тренування з танців. Сьогодні вона порівняла своє тренування на танцях з тренуванням сьогоднішнім з кросфіту, а саме тим тестом, яке начебто проходить СБУ. І видає таку фразу: якби треба було проходити не той тест з кросфіту, а по танцям цей, то такої б структури вже б не було. Діано, що ти взагалі несеш? І все це протягом відео супроводжується глупими смішками, хіхіканням. А на фоні, як завжди, постійний шум, то кафе, то вулиці, ні мікрофона, ні монтажної програми для нормальної обробки звуку, Та хоча б спроби записати цю частину у спокійному тихому місці немає. Все на бігу, запихавшись, повна неповага до глядача, чиї перегляди приносить тобі, Діана, заробіток. Друга частина відео присвячена зйомці з мамою і спробами виставити її чи глупою, чи неправою. Особливо це було помітно, коли тема торкалась їжі, сніданку, і Діана сперечалася з мамою, кривила лице, прям театр на камеру. А може, Діана для початку впровадь справжні збалансовані прийоми їжі у своє життя, замість того, щоб роздавати вичитані поради? Чого ж ти сама їх не дотримуєшся, а маму повчаєш? Потім тема її убитого волосся. Але Діана каже, що знайшла нового майстра, який запевнив її, що стан волосся не такий вже й поганий. <laughs> Що? Ти справді була у майстра? Діано, твоє волосся знищене фарбуванням вщент. Сухе, ламке, обломане. Ти коли біжиш по вулиці, на камеру бачно, як кінці аж просвічуються. І замість того, щоб це визнати, ти бідкаєшся, що ми, глядачі, пишемо тобі про це, ніби це наша провина. А ти себе почала накручувати. Скільки тобі років? Ти сама бачиш стан свого волосся, але все одно хочеш перекласти відповідальність на інших, то глядачі винні, то майстер тебе в чомусь там запевнив. Чесне слово, не доросла жінка, а якийсь підліток. У наступному відео нас очікував шопінг. Знову Діана поводиться як маленька, не знає, що вона хоче, а потім каже, що треба купити букетик до річниці з чоловіком, бо він сказав, щоб вона сама його обрала. Ну, те, що її чоловік ніколи не виходить із дому, бо боїться, ми це все знаємо, але у наш час є доставка. Хіба за стільки років він не знає, які улюблені квіти коханої, і не може замовити їх онлайн? А замість цього вона повинна бігати містом, шукати собі букетик. Каже Діанка, що лекцію прослухала, на тренування сходила і, в принципі, більше немає чого і робити. Та, Діанко, займись нарешті самостійним вивченням ПДР. Проходь тести знову і знову самостійно, розбирай помилки, ти ж навчаєшся. Або приділи увагу аналізу власного контенту. Бо поки ти просто заздрісно дивишся на інших блогерів і рахуєш їхні гроші за рекламу, при цьому знімаєш аби що і аби як, або підглядаєш ідеї у інших. До речі, в їхньому місті в Запоріжжі є блогер на ім'я Даша, в неї є теж канал на Ютубі. Вона така дівчина активна, крутиться, вертиться навколо свого контенту, а також інвестує в дорогу техніку для зйомки, працює над якістю. І ось порівняння. А Діана лише скиглить, їсть і живе життя підлітка у своєму вигаданому світі. Бігає по місту потім в мокрому від поту платі, І як бонус потім міряє речі в магазинах на це саме мокре плаття. То йде міряти осінні куртки, вдягаючи під низ літнє плаття. Далі знову покупки їжі, оглядає, що вона купила, і тут на фоні гризеться з чоловіком прямо на камеру. І дуже дивно, бо в інсті вона постійно демонструє ідилію супружнього життя. Але ті, хто давно слідкує за Діаною, пам'ятають усі нюанси та прекрасно розуміють, що ховається за цією ідеальною картинкою, бо там зовсім інша реальність їхньої пари. Далі в кадрі вона показує ноги в синцях від штанги і каже: «Дівчата такі дівчата». Що? Діана, пробачте за таке порівняння, якась сама мазохістка. Ходить на цей кросфіт, важкий складний вид спорту, потім постійно ниє про нього, як їй важко, а в кінці вставляє фразу «дівчата такі дівчата». До чого це? Що в неї в голові? Як формуються її думки, коли вона коментує певні ситуації, чи вони взагалі в неї формуються? А далі цікавіше, знову заздрить кицьки. Мовляв, що їм не треба слідкувати за собою в салонах, стежити за харчуванням, не треба купувати речі. Я вже розбирала цей психологічний аспект Діанки у минулих своїх відео, а саме її заздрість до кицьок. Це таке завуальоване озвучування власних проблем Діанки. В минулому відео вона заздрила, що кицька можна не носити труси. Тобто Діана прагне ще більшої свободи у самовираженні, хоча куди ще більше, але боїться осуду. І цей страх осуду її зупиняє. Тут вона заздрить кицьки, тому що їй не треба робити нічого з перерахованого, а чоловік все-таки любить і пестить її. А Діана як не намагається заслужити цю любов, але нічого не допомагає. І останнє відео – це про 11 років відносин з чоловіком, і знову монологи під шум міста, машини, люди, музика, просто хаос якийсь. Діана, ну ти ж можеш записати оцей свій пустий монолог хоча б десь в спокійнішому місці, та й бажано статично, а не стояти посеред вулиці або не бігти на ходу. Це якесь знущання над глядачем. Знову примірка речей. Міряє їх на голе тіло. Під низ хоч би вділа топік чи бюстгальтер. Та вона ще й в носі там ковиряє на цих кадрах. Господи, допоможи просто, дійсно перфекціоністка. І в кінці в новій футболці так і пішла з магазину. А те, що речі бажано прати після примірки. Діана чула про таке? Скільки таких, як вона, міряли ці футболки на голе тіло до неї? Такі ж спітнівші, а можливо, й з дерматологічними захворюваннями. Фу. На ходу щось там показує, рекомендує шампунь, просто посеред дороги його Тикає в камеру, хвалить, каже, бачить якийсь ефект. Та в нас є очі, Діана. По стану твого волосся ми бачимо той ефект. Краще не рекомендуй, бо це якась антиреклама. І чому це потрібно робити саме на вулиці, на ходу, а вдома не можна було це зняти? Чи ти вдома лише ночуєш? А ось з її інсти цей день виглядає взагалі дивно. Нагадую, це річниця з чоловіком. Вона показує там фотографії спільного сніданку, далі покупку собі нової футболки, і хочу зазначити, не парної для двох, або не спільної покупки на пам'ять про цей день, якщо він так важливий для них, як вона це говорить. Купила сама собі далі букет, пообідала сама з батьками, без чоловіка. Да. Діанине життя казаться, а не бути. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.